Треба. Добрий час. Да, в добрий час.
Позаду у відділення термічних уражень повний комплекс ремонтних робіт. Його реконструкція тривала майже рік та була вкрай необхідною.
Повністю капітальний ремонт. Це збита штукатурка, поміняні вікна, підлоги, комунікації, гаряча холодна вода, зроблена рекуперація в кожній палаті, в кожній палаті є кондиціонери, нові ліжка, нові тумбочки. Дуже комфортно буде нашим пацієнтам і дійсно вони того заслуговують, особливо військові.
На озброєнні у лікарів найсучасніше обладнання, яке спрощує роботу та процес відновлення постраждалих. Серед медичного персоналу 6 анестезіологів, які чергують у цих стінах цілодобово.
У нас є сучасні електроножі, є дерматоми, це наш скальпель, це апарат, який бере шкіру. Тобто людині можна пересадити тільки її шкіру, чужа не приживає. Він бере клапоть товщиною 0,1-0,2 мм, це товщина людського волосу. Та рана на тому місці, де ми беремо шкіру, заживає за 20-25 днів, 14, як в кого. В дітей скоріше 10.
Більшість перев'язок пацієнтам відбувається під загальним наркозом, тож анестезіологи потрібні не тільки для операцій. Сучасні у відділенні й матеріали для лікування опіків, відморожень та навіть реконструктивної хірургії.
Сучасні на сьогоднішній день у нас є матеріали на основі силікону європейський, шведський, італіянський, німецький. У нас два лікарі спеціалізувалися в Берлінському опіковому центрі. Після травм бувають рубці, і вони приводять до інвалідизації і до деформації там суглобів, пальців кисті, обличчя, і там вже виконуються реконструктивні і пластичні операції.
15 мільйонів гривень саме стільки витратили на ремонт приміщення, яке єдине в області надає допомогу з опіками різного ступеня важкості. Ба більше, допомогу тут отримують не тільки цивільні, а й захисники, які зазнають пошкоджень на передовій.
Зроблено воно спільними зусиллями завдяки підтримці держави, з державного бюджету. Понад 12 мільйонів гривень було виділено на переоснащення і проведення ремонтних робіт. З обласного бюджету понад 2 мільйони. Насправді тут лікуються і цивільні, і військові, і це надзвичайно важливо, адже опікові травми, вони сьогодні дуже часто вражають наших хлопців, захисників і захисниць в зоні ведення бойових дій.
За майже 9 місяців 2024 року допомогу в закладі отримали майже 4 сотні постраждалих, серед яких чимало дітей. Людське життя залишається пріоритетом в роботі держави та області, тож ремонт відділення – це вагомий внесок у медичну галузь.
Пріоритетним завданням залишається збереження людське життя, якісні послуги, які повинні надаватися тій чи іншій категорії людей, які цього потребують. Ну і спрямування і ключове від надходження фінансування на підтримку закладів охорони здоров'я. До слова, Хмельницька обласна лікарня є сьогодні по формуванню спроможної мережі надкластерним закладом і в підсумку отримує сучасну необхідне обладнання і потужну підтримку з боку держави в синергії співпраці з коштами з обласного бюджету. Віримо, що ці люди, які звернуться сюди за необхідною допомогою, в тому числі і діти, отримують висококваліфіковану, в тому числі і вузькоспеціалізовану допомогу.
Відділення термічних опіків розраховане на 30 пацієнтів. Завантаженість на зараз складає майже 50%. Та за потреби тут можуть розгорнути додаткові ліжкомісця, аби надати якісну допомогу більшій кількості постраждалим.